Аделі Іванівні сімдесят сім років. Жінка щодня доглядає нових мешканців Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Що я не тримала і корови, і свині, то я їм дам зранку багацько, щоб так як то на цілий день. Приходжу вечір, рано знов даю. Вони вже так до мене привикли, от я ну тут, вони тут.
Центр соціальної підтримки та адаптації з дві тисячі двадцять другого року став другою домівкою для українців, котрі через війну змушені залишити власні. Продовжують приймати і зараз.
Це люди, які дуже багато пережили в своєму житті. От, в них є свої труднощі, і деколи їм дуже буває важко. Вони просто приходять сюди і якихось п'ять-десять хвилин знаходяться, дивляться на цих курей. Ми своїми силами побудували житло для домашньої птиці.
Курчат породи Ломан Браун в межах проєкту американської неурядової організації World Central Kitchen привезли в Хмельницький місяць тому. В області набори отримали мешканці чотирьох місць тимчасового проживання. Загалом триста двадцять курчат і майже чотири тонни корму.
Цей проект новий, він започаткований у дві тисячі двадцять п'ятому році. І вже більше тисячі родин отримали одинадцять тисяч таких курчат і сто тридцять тонн, е, корму. Кожний набір для родини складається з десяти курчат і ста кілограм корму на перші два місяці. Одна курочка така, вона в рік може нести, е, від трьохсот до трьохсот двадцяти яєць, тому це дуже важливо. Цей центр продовжує приймати евакуйованих людей і, відповідно, наша команда забезпечує цих людей продуктовими наборами.
World Central Kitchen допомагає українцям з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Неурядова організація, заснована в дві тисячі десятому році шеф-кухарем Хосе Андресом, забезпечує людей гарячою їжею і продуктовими наборами. Восени родини вимушених переселенців в Центрі соціальної підтримки та адаптації отримали і насіння. А за кілька місяців зібрали врожай та зробили консервацію на зиму. Зараз, сподіваються, вже за два-три місяці зможуть засмажити і першу яєчню з яєць від курей-несучок. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.